З чого і як формуються зарплати лікарів в Україні?
По-перше, давайте раз і назавжди скажемо, що виплата заробітної плати – це відповідальність керівника медичного закладу. Ось з цього почнемо нашу дискусію, тому що на різних майданчиках, в письмових зверненнях, в коментарях в Фейсбуці ми чуємо, що НСЗУ платить заробітну плату лікарям і всім медичним працівникам. Відповідальність сьогодні в нашій країні за виплату заробітної плати і за розмір заробітної плати в тому чи іншому медичному закладі несе безпосередньо керівник медичного закладу. Він розподіляє кошти, які надходять до нього в його заклад з різних джерел. Зараз ми з фінансової звітності надавачів бачимо, що більша частина коштів, які надходять, це саме програма медичних гарантій або по-іншому договора з Національною службою здоров'я України. І ось саме ось цей пул коштів, він формується з двох складових. Це перша складова – це тариф Національної служби здоров'я України, а друге – це кількість послуг. Тому що досить часто я чую таку маніпуляцію. Тарифи Національної служби здоров'я України замаленькі, щоб оплачувати гідно заробітну плату. То чому ж тоді на цих самих тарифах Національної служби здоров'я України є заклади, які виплачують середню заробітну плату 75 тисяч гривень, а є заклади, які не дотягують до 15 тисяч? Тому що вступає в справу інша компонента – це кількість медичних послуг. Ми маємо єдиний тариф на пологи. Пологи забезпечують, відповідно, одна команда, яка стала. І ця команда може обслуговувати 15 пологів в день, а може обслуговувати одні пологи в день або одні в тиждень. У нас є ж і такі відділення. Ті, хто працює 15 пологів в день, вони отримують більше від Національної служби здоров'я України і, відповідно, більшу заробітну плату. А ось для тої команди, які приймають одні пологи в день, нам тоді треба підняти наскільки тариф, що він буде вищим, ніж коштують пологи в будь-якій європейській країні чи в будь-якій там медичній системі фінансовій. І тоді керівник має правильно вийти до свого колективу і сказати: шановні, ми не заробляємо з вами при такій кількості послуг навіть наполовину наших заробітних плат. А ми хочемо з вами отримувати відповідно гідну заробітну плату. Тоді нам прийдеться приймати складні рішення, які можемо більш детальніше обговорити. Тут важливо зрозуміти, керівники розподіляють в рамках господарського кодексу, в рамках автономізації медичних закладів. Вони розподіляють відповідно зароблені кошти.